Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з художньо-продуктивної діяльності.
Дітки, а ви пам'ятаєте казку, яка називається «Рукавичка»? Ми з вами нещодавно її читали на занятті. А давайте згадаємо цю казку. Ішов дід лісом із своєю собачкою. Та й загубив рукавичку. Знайшла цю рукавичку мишка та й поселилася в ній. Потім в ній поселилася і жабка, і зайчик-побігайчик, і лисичка-сестричка, і вовчик-братик, і ведмідь. Всім звірятам було тепло в рукавичці, але у дідуся руки мерзли, і вирішила собачка допомогти дідусю знайти рукавичку. Побігла вона назад та й злякала всіх звірят. І розбіглися вони хто куди. Забрав дідусь свою рукавичку та й подякував собачці. Але звірятам дуже холодно взимку. Давайте допоможемо звірятам. Зробимо для них теплу рукавичку. Для цього нам знадобиться серветка, на якій ми працюємо, шаблон рукавички. Кольору вона може бути будь-якого. Клей, пензлик для клею, серветочка, вата для прикрашання і ось отакі прикраси у вигляді геометричних фігур. Тож скажіть, будь ласка, дітки, які геометричні фігури ми будемо використовувати для прикрашання? Ось погляньте. Це у нас круг якого кольору? Так, червоного. Це квадрат блакитного і трикутнички. Ось отакого рожевого кольору. Я вам запропоную один візерунок, а ви можете на свій смак прикрашайте, як ви захочете. Тож, першим ділом ми беремо квадрат, вмочуємо пензлик у клей та наносимо клей від серединки до країв. І приклеїмо у серединку нашої рукавички. Придавимо серветочкою, беремо зайвий клей, а зараз ми оздобимо нашими кружочками якого кольору? Так, червоного, навколо квадрата. Зробимо таку квіточку гарну. Беремо по черзі кружечки, теж намазуємо гарно клеєм і приклеїмо до нашої рукавички.
Не забувайтеся користуватися серветочкою, щоб гарно придавити, приклеїти наш кружечок та убрати зайвий клей. Ось так, як я. Ось ми і прикрасили нашими кружечками рукавичку. І в нас залишилися трикутнички. Я хочу оздобити по краю рукавички, а ви, малята, як забажаєте. Ось отак. Наносимо клей гарно на трикутнички і оздоблюємо нашу рукавичку. Ще один трикутничок. Залишки прибираємо серветочкою. Ще один трикутничок. Ось так приклеюємо. І залишився останній трикутничок, намазали клеєм і теж його до нашої рукавички ось так приклеїли. Прибрали зайвий клей серветочкою. Тепер ми прикрасимо нашу рукавичку іще хутром, тобто ватою. Спочатку ми нанесемо клей на край нашої рукавичці. Подивіться, ось як я. Гарно намазуємо площу клеєм. Беремо вату, відриваємо маленькі шматочки і приклеїмо до нашої рукавички. Ось так. Гарно придавлювайте до рукавички ватку, щоб наше хутро було тепле для наших звіряточок.
Ось така рукавичка у нас з вами вийшла. Малята, я бажаю, що у вас теж вийшли гарні рукавички для звіряток. А я вам кажу до побачення, бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!